Так, це другий день підряд відео про кіберпанк. І ні, не буде кожного дня по новому огляду після кожного наступного стріму. Це просто буде відео з доповненнями про те, про що я не розповів у попередньому відео. А повний огляд уже всієї гри, коли я повністю її пройду, вже дійсно буде потім колись через, ну не знаю, дві тисячі років, коли я нарешті пройду її, бо це, мені здається, дуже величезна гра. Зараз сумарно я вже набавився десь приблизно дванадцять годин гри і маю що доповнити до попереднього відео, точніше навіть дещо маю що виправити з попереднього відео, про що я сказав. Перше виправлення – це те, що гру розробляли вісім років. Але це виявляється не так. Анонс гри був вісім років тому, а саму гру розробляли приблизно п'ять років, з середини дві тисячі п'ятнадцятого року, після того, як вони закінчили розробляти Відьмак три. Тому деякі, в принципі, технічні баги, можливо, тепер оправданіші, тому що на розробку в них було все-таки менше часу, ніж я собі думав, але не знаю. Залишимо це вже поза кадром і для роздумів для вас. Отож, це другий погляд, ну бо вчора був перший погляд, сьогодні другий погляд після другого мого стріму, другий погляд на гру Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. І перш ніж я почну, хочу подякувати Миколі Матрьохіну, що він підняв свою підписку на Патреоні. Дякую, друже. Для початку хочу вас ознайомити зі своєю історією знайомства е, з C D Projekt Red. Я думаю, ні для кого не секрет, що їхня перша гра — це був Відьмак перший, і вона стала неймовірним хітом по всьому світу і так далі. І вийшла вона в дві тисячі сьомому році. І що цікаво, я теж її пробував грати в дві тисячі сьомому році, і коли я її перше зіграв, я награв приблизно дві або три години і закинув цю гру, тому що мені здалося, що це повна параша. Повторно я вже спробував грати цю гру аж в дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді вже перетерпів ось цю повну парашу на початку, і далі гра розкочегарилася і стала дійсно дуже шикарною. Настільки шикарно, що я би, напевно, тепер приписав цю гру до однієї з улюблених своїх. До чого я це? До того, що схоже, що з кіберпанком сталася та сама фігня. Так, початок сумбурний, незрозумілий, вялий і якийсь такий, ну, повільний, не, не, ну, не, ну не то, не то. Але, як я казав, у мене вже був і другий Другий стрім. І ось, другий стрім тривав там приблизно п'ять годин. І, чесно кажучи, всі п'ять годин від самого початку гра зовсім змінила темп. Вона зовсім відрізнялася від того, що було на першому стрімі. Сюжет дійсно, блін, розкачався. Сюжет дійсно став нарешті не те, що офігенним, він став кінематографічним. Там були такі моменти, що я реально переживав за героїв. Наприкінці акту першого розробники взагалі змогли аж настільки занурити мене в емоції, що я вже ледь не тремтів від якогось, не знаю, переемоційного такого перевантаження. Дуже круто. Сумарно десь на годині, так, не знаю, восьмій, сьомій гри Починається такий епізод, де ми збираємося з всією компанією. Зараз без спойлерів, нічого не буду говорити. Ми там збираємося, щоб обговорити свій план дій, скажімо так. І, власне, в той момент гра якась, ніби, ну, по суті, нічого особливого. Ми просто сидимо в якійсь будці, в якомусь маленькому кабінетику і розмовляємо. Але в той момент я відчував, ніби я дійсно там з ними, тому що воно виглядає якось максимально живо. Наприклад, мій колега Джекі, я зауважив за ним, що він сидів і тряс ногою. І я такий думаю, блін, це настільки якось реалістично. Тобто я теж за собою дуже часто помічаю, що я коли сижу і нервуюся, я от от сижу, і в мене нога от от трясеться туди-сюди. І ось я помітив, що він це робив. І це додає ось така мікроанімація, яку зробили розробники, вона якось додає такого занурення в гру. В той момент я вже зрозумів, опа, гра дійсно щось починає такою бути прикольнішою. Ну і нарешті в грі появився Джонні Депп. Ой, ні, як його? <laughs> Кіану Рівз в грі! Кіану Рівз нарешті на п'ятнадцятій годині гри. Так що обов'язково дограйте до того моменту, це того варто. При тому, що він не поводиться так само, як він поводився в трейлерах. В грі він ненавидить мене. За що? Що я йому зробив? Гра дуже багата на різноманітні референси, відсилочки і так далі. Однією з таких суперпрямих референсів, які ну ви точно не мали би пропустити, це якщо будете в готелі, зайдіть, будь ласка, в кафе, підійдіть до столиків, пошукайте, пошуршіть там, і знаєте, що ви побачите? Ви побачите там справжнього Хідео Кодзіму, який розповідає про свої ігри. Тобто в цій реальності Хідео Кодзіма чомусь існує в дві тисячі сімдесят сьомому році, і чомусь він досі розробляє офігенні ігри. Як ви пам'ятаєте, я в попередньому відео ще казав, що є дуже багато записок, які треба читати, тому що, щоб краще розуміти лор. Крім записок, насправді є ще два способи, яким можна отримати цей лор зі світу. Після певних подій в грі, там що-небудь станеться, то новинах, в новинах завжди починають розповідати про щось. І в новинах, крім того, що сталося зараз, розповідають іноді історичну довідку. Наприклад, ось сьогодні вбили Валеру Пупкіна, але в минулому Валера Пупкін був, там, не знаю, засновником компанії, бла-бла-бла-бла-бла-бла, і вам розповідають таким чином, звідки ця компанія взялася, що воно таке, але все одно детальніше це все описано в записках. Так, я досі їх рекомендую читати, там є, крім того, є і референси до інших творів, крім того, є історія всього світу, дуже багато чого розповідається, що сталося в цій альтернативній реальності в дві тисячі двадцятих роках, що стало переломним моментом до зміни взагалі всього історичного. Розповідається, як альтернативно С Ш А давним-давно розпалися, як Японія стала найголовнішою країною на, на планеті і так далі. Коротше, це все бух, прикольно. Саме тому, можливо, Кодзіма і так довго живе, можливо, він через те, що їхня країна стала передовою, він залишився якось в еліксир молодості випив, я не знаю. Вчора ще й нарешті перший патч випустили. Але патч насправді щось нічого не фіксить. Далі в мене були дуже багато проблем. Наприклад, люди тупо літали собі знову ж таки. Дуже най... Це найчастіша проблема. Я один раз просто летів тупо, я спускався пішки з гори і почав летіти. При тому, що це був десь такий схил, ну не знаю, двадцять градусів, напевно, максимум. Ну і що скажу, на карті просто мільярди додаткових завдань. Я впевнений, що це буде Довга гра, мені доведеться багато що побігати, подосліджувати, подивитися, чи все-таки квести додаткові теж цікаві, бо я ще не пройшов ні одного додаткового квесту. Поки що я проходив лише ось цей пролог, який зайняв у мене приблизно дванадцять годин. І я надіюся, що насправді і додаткові квести будуть теж круті. Обов'язково, щоб вони були круті і сюжет. Але вже є насправді баги. Як пам'ятаєте, я розповідав вам про місію в першому відео про те, як треба врятувати дівчинку. Так ось після неї було в мене додаткове завдання зідзвонитися з цією замовницею, яка замовляла якраз врятувати цю жінку, і щоб вона мені дала винагороду. Так ось я приїжджаю за винагородою, вона мені каже: добре, твоя винагорода там то знаходиться в такого-то ріпера. Ріпери — це такі типу хірурги майбутнього. Я приїжджаю до того ріпера, а в нього нічого нема. І все. І пише: підійдіть до нього. Я підходжу, а в нього нічого нема. Ну нічого нема. Так що треба чекати ще патчів, які будуть фіксити всі проблеми. Але гра нарешті дійсно, якщо я казав минулий раз сім з десяти, то зараз я вже спокійно можу сказати вісім. Загальний повний огляд ми з вами вже побачимо колись. Це на, на, на даний момент останнє буде відео про кіберпанк. Вибачте, що я заспамив два дня підряд. Але це ще не все. Є одна величезна проблема, а саме те, що розробники проігнорували петицію про українізацію цієї гри. Я, звісно, розумію, петиція не набрала величезної кількості підписів, але якщо ви досі не підписали цієї петиції, посилання я залишаю в описі, бігом її підписувати, бо хто його знає, можливо, якщо вони побачать, що нас все більше, більше і більше, вони, можливо, з часом все-таки звернуться до його шлях би траф і, можливо, з часом зможуть випустити спільну українізацію. Я дуже на це сподіваюся. А також мій колега Ігор Анісімов, який відомий як Адріан зет пі, створив ініціативу. Він створив відео, в якому розповів про свою ініціативу, а саме як можна донести думку до розробників. Він пропонує всім, хто купив гру, вставити негативний відгук в стімі з коментарем, що для нас важливо, щоб була українська мова. Не знаю, наскільки це етично і так далі, це вже на ваш особистий розсуд, але я рекомендую все-таки глянути його відео, посилання також залишу в описі, подивіться, подумайте і підтримуйте українізацію, будь ласка, підпишіть хоча б бляха-муха петицію. А поки українізації в грі немає, то можете заходити до мене на стріми, де я її на ходу українізовую своїм голосом. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую також і всім патронам, які мене підтримують. А найбільше, звісно ж, Артему Вавілову, Денису Гаєвському, Вервольф Сандер, Модесту, Серу Маркусу, Віктору Коропецькому, Миколі Матрьохіну, Альберту і два літра. Дякую вам, друзі. Ви також приєднуйтеся до нашої родини патронів, посилання є у описі. Ну, або якщо хочете, можете мені задонатити на карточку. Таке теж можете зробити спокійно. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Підписуйтесь на цей канал, кличте своїх друзів, розповідайте про це відео, не знаю, мамі, татові, братові, всім. Нехай буде побільше українського контенту. Робіть самі, до речі, український контент. Поширюйте свій контент в коментарях, робіть все, що хочете. Взагалі, не знаю, купіть слона. Не, ну купіть, ну а чо. Ну але найважливіше це тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!